Українці, постраждалі внаслідок військової агресії Р Ф, можуть претендувати на отримання матеріальної допомоги від Агентства О О Н у справах біженців. Наразі оформити документи на отримання грошей допомагає благодійний фонд «Право на захист», який є офіційним партнером агентства зі збору даних. двадцять першого липня представники фонду вкотре приїдуть до Прилук, повідомляють в управлінні соцзахисту.
У п'ятницю у приміщенні за адресою місто Прилуки, Київська, двісті вісімдесят один буде з одинадцятої до п'ятнадцятої години реєстратори благодійного фонду «Право на захист» будуть проводити реєстрацію на одноразову допомогу в розмірі дві тисячі двісті на три місяці буде оформлюватися ця допомога. Заявка на отримання грошової допомоги від У А К Б О О Н.
Наталія Юрченко наголошує, що право на отримання допомоги від Агентства О О Н у справах біженців мають певні категорії громадян.
Це люди непрацездатні, переміщ-, внутрішньо переміщені особи, сім'ї, в яких є діти під опікою, особи, які повернулися з-за кордону і знаходяться у скрутному матеріальному становищі, особи, які мають інвалідність або хронічні захворювання, що підтверджуються довідочкою від лікаря. І саме головне, що особа, яка звертається, не повинна, її дохід, сумарний дохід складу сім'ї не повинен перевищувати п'ять тисяч чотириста на одну особу.
Вирахувати останнє можна в простий математичний спосіб.
Кожна людина може самостійно перед тим, як звернутися, кожна людина може, може самостійно обрахувати свій сімейний доход. Тобто скласти всі доходи, які є в сім'ї, розділити на членів сім'ї, і якщо цей дохід буде перевищувати п'ять тисяч чотириста, то не треба взагалі забиватися, стояти в чергу і звертатись за допомогою, так як реєстратори мають доступ до пен-, до бази Д Ф С, і вони все це перевіряють, і потім просто буде відмова, і ви потратите свій час.
Не матимуть права на отримання матеріальної допомоги від О О Н і люди, які скористалися іншими програмами.
Взагалі допомогу від любих міжнародних організацій протягом двадцять другого — двадцять третього років.
Реєстрацію на грошову допомогу від О О Н проводять виключно співробітники благодійного фонду «Право на захист» після пред'явлення відповідних документів.
При собі особа, яка звертається за грошовою допомогою, потрібно мати оригінали паспорта, ідентифікаційного коду, довідочки про те, що потребує лікування або має хронічні захворювання, пенсійне посвідчення, довідочку МСЕК. Якщо це особи, які звертаються, в яких діти під опікою, повинно бути рішення про те, що йому призначена опіка, для того, щоб реєстратори могли це запротоколювати.
Необхідно мати і банківську картку, куди перераховуватимуться кошти. Наталія Юрченко наголошує, що представники благодійного фонду «Право на захист» працюватимуть у Прилуках чотири години і зможуть прийняти обмежену кількість людей.
По їхнім даним, по їхнім даним, які вони вже напрацювали, За цей час з одинадцятої до п'ятнадцятої години вони зможуть прийняти тільки десь дев'яносто чи дев'яносто осіб нашого місцевого населення. Дуже велике прохання до мешканців міста не створювати ажіотаж при зверненні за цією допомогою, так як представники обіцяють і, і наступний раз приїжджати, наступному місяці приїжджати. Тобто, якщо ви бачите, що стоїть уже чоловік сто - сто п'ятдесят, уже не займати чергу, так як представники вони попередили, більше, ніж дев'яносто чоловік, вони просто не в змозі будуть прийняти.
Нагадаємо, допомогу в оформленні матеріальної допомоги від ООН представники благодійного фонду «Право на захист» надаватимуть у приміщенні управління соціального захисту у п'ятницю двадцять першого липня з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Якщо ви не встигнете оформити документи в цей день, то це можна буде зробити пізніше.
Про наступний приїзд представників У А К Б ООН, які будуть оформлювати дану допомогу, ми повідомимо додатково.
Наталія Юрченко додає, що цієї п'ятниці в управлінні праці можна буде також отримати юридичну допомогу від благодійного фонду «Право на захист».
Разом з представниками, які будуть оформляти заявки на грошову допомогу, буде присутній юрист їхньої компанії, який буде надавати правову допомогу безкоштовну. Тобто, якщо комусь потрібно щось, звертатися за допомогою, можна звернутися, і він вислухає і надає ґрунтовну консультацію.
Це також можна буде зробити з одинадцятої до п'ятнадцятої години двадцять першого липня.